Юнацька якась, не знаю, якийсь задор, обаяння, якесь, де були оці, не знаю, попригучість. Люди стають тяжкими, якимись грузними, почуття гумору втрачається у людей, якось позитивне сприйняття життя втрачається. Ти реально подивися, як час і обставини, як війна впливає. От згадай, 6 років тому, от сьогодні 6 років, як відбулася інавгурація Зеленського на посаду президента.
Угу.
6 років пройшло. От ви згадайте, яким був Зеленський 6 років тому і який він зараз. От пам'ятаєш той момент, коли він перед Новим роком вийшов і сказав, що буде балотуватися. Згадай інтерв'ю Гордону, коли він сидів у зеленій водолазиці.
Та я пам'ятаю. Зараз он можемо поглянути кадри з інавгурації.
Та, будь ласка, оцей момент інавгурації, що це молодий, якийсь оптимістичний, веселий, зухвалий,
Недосвідчений.
недосвідчений, зелений. Зелений, даремно, що зелена компанія називалася. Тут він був ще абсолютно, він був впевнений, немає зморшок, якийсь така хвороба. Подивись на це обличчя, бачиш зараз? Подивись. І зараз це дві різні людини. Дві різні людини. Що таке, коли ти занурюєшся в глибину проблематики, коли ти занурюєшся в український політикум, коли ти розумієш справжню тяжкість процесів, що не буває простих рішень, не можна так от одним разом раз, все змінилося і все помінялося, і стало добре, і круто, і просто ми перестали стріляти.
Ой, я обожнюю це відео. Я на ньому завжди дивилася на пана Парубія, як весело в цей момент він усміхався і дивився на передачу влади. Цікаво би було, що в нього в той момент вирувало в думках. Типу, мовляв, хм-хм-хм, подивимось.
Ну так, і в нього він думав, ну вони ж знали, що він розпустить. Пам'ятаєш, він під час інавгурації сказав, я розпускаю Верховну Раду, п'яте скликання Верховної Ради.
Так, так.
І Парубій сидів і думав, ну все, моя каденція закінчилася.
А ще я запам'ятала слова, мабуть, на все життя, коли він сказав: останні 5 років я робив все задля того, аби українці усміхалися, а наступні 5 років я робитиму все, аби вони не плакали. Але, на жаль, трапилося так, що наступні 5 років українці плакали стільки, як ніколи до того раніше.
Не вийшло. Ну, важко сказати, що це саме Зеленський винен, тому що українці плачуть. Українці плачуть не через президента, так? Хтось, можливо, і його може звинувачувати в тому, що він не зміг запобігти. Але ж ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто нападник, ми знаємо, хто гвалтівник. І от, на жаль, ти правильно кажеш, половину цих 6 років, які Зеленський перебуває на посаді президента України, у нас триває війна, повномасштабна війна. Отже, країна-агресорка, по суті, вирішила за нас, доки не настане мир, проводити вибори в нашій державі забороняє закон. Отже, ми живемо от з тією владою, яку ми обрали у 2019 році, 6 років тому. От коли Володимир Зеленський претендував на право керувати країною, війна вже тоді була тут. Вона була фактично в анексованому Криму, в частково окупованих та охоплених бойовими діями на Донбасі, Донецькій, Луганській області. І ми всі добре пам'ятаємо, що цю Війну нам обіцяли закінчити швидко, просто переставши стріляти. Пам'ятаєш фразу на «я ж не лох»? Оцю.
Нужно просто перестать стріляти.
Нужно про... Пам'ятаєш, я ж не лох, коли там в нього була суперечка з військовослужбовцем.
Так, треба просто перестати стріляти.
І от запевнення обраного 73% президента, що ми всі уявляємо країну однаково, де немає війни, де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена і заасфальтована. І от саме тому далі були велике будівництво, дороги, а не на оборону.
Дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте. Я не політик, зовсім не політик, я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Мы всех победим, вы украинцы. Скоро мы обо всем договоримся. Стрельба закончится. Вы вернетесь в состав Украины, все оккупированные территории. У нас в Україні, ми ж з вами українці, ми знаємо, що у нас люди з непоганою освітою можуть розмовляти і на русском языке, і українською мовою. У нас все це, я, до речі, сьогодні говорив пану президенту Російської Федерації, у нас все це не заборонено. І навіть зараз, підкреслюючи це, я можу продовжити на русском языке.
Але от Настя каже, що таке враження, ніби це інша людина, ніби з іншого життя, людина з іншого життя, з іншої реальності, з космосу просто. От той Зеленський, якого ми щойно побачили, показало життя і нам, і президенту, і всім його виборцям, що не всі спроби просто взяти і домовитися, вони можуть бути результативними.
Ми не провокуємо. Ми боремося за нашу країну. Якщо по нам стріляють, ми будемо відповідати. Але першими стріляти ми не будемо.
Але от крок у цю повномасштабну війну Україна ж, на жаль, от з такої теплої ванни, все ж було добре, згадаю, 19-й, 20-й рік, 21-й рік, ну, окрім ковіду.
Ну, ми на шашлики готувалися йти навесні.
Ми так, я 23 числа, коли тут по каналу у нас була бігала, ну, була у нас одна продюсерка, вона причому була, ну, казала, я тут, значить, така сяка, в перші дні перша втекла. Так от вона, значить, казала, що почнеться війна. Я кажу, слухайте, заспокойтесь, будь ласка, не нагнітайте оцю паніку, не залякуйте людей. Я 23 числа ввечері, і вона казала, мені повідомили, що сьогодні вночі почнеться війна, мені повідомили, що... Я в чаті писав робочу. Я вас умоляю, спокойтеся, лягайте спати. Припиніть панікувати. Я не вірив, але от після такої от теплої ванни, після такого, от як нас ми занурювалися в теплу ванну, готувалися до шашликів, зранку несподівано на Київ полетіли ракети.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І ота правда про реальну загрозу, вона прозвучала за лічені дні до вторгнення на безпековій конференції у Мюнхені. Втім, було схоже, що тоді українська влада сама ще вірила, що війну можна якось зупинити домовляннями, словами.
Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати, а Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше.
І от згадай, скільки ми разів потім чули, що перемога вже ось-ось, ось-ось, що ми будемо влітку пити каву на узбережжі Криму, пам'ятаєш?
І підемо на концерт гурту «Антитіла».
Це точно.
Ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022.
Потім ще один був етап еволюції, мирні плани, переможні плани, які <laughs> наступний був потужніший за попередній.
На нашій землі стали рідше звучати слова «Україна має перемогти». Перемога для декого стала незручним словом, на жаль. І в реальності ми розуміємо, перемоги не просто досягти.
І ще одна зміна, яка відбулася протягом 3 років війни, вже протягом 3 років війни, причому раз, спочатку ж Зеленський хотів подивитися Путіну в очі, коли обирався, потім ніяких переговорів з агресором, і зараз знову чекає в Стамбулі.